Найстрашніше для нашого селянства і робітництва, і взагалі для всієї української нації. В цій книзі, на мій погляд, вперше досить докладно розглядається бойове братерство представників різних національностей, які населяють Україну і південь України в боротьбі проти злочинної влади. Тобто у повстанському русі проти комуністів на півдні України брали активну участь не тільки українці, але й німці, болгари, молдовани, етнічні росіяни, які проживали на півдні України, представники інших національностей. І в цій книзі ця боротьба різних народів проти спільного диявольського ворогу, який гнобив українське селянство і селянство інших народів, також змальовано. Е, писалась книга якраз е, коли ще був режим Януковича і надрукована була. Тобто презентація перша цієї книги відбулася майже рік тому в Одесі в День Незалежності, двадцять четвертого серпня. І тоді книга закликала певним чином до повстання проти злочинного режиму. Зараз книга закликає до захисту південного краю від зовнішнього агресора. В книзі мною збудовано дуже багато паралелей з сучасністю, але вже за рік так бурхливо і так нестрімко розгортаються події, що деякі паралелі з сучасністю у минулому році вже стали історією. Тобто те, що в книзі іноді е, розповідається як про сучасність, вже стало історією. Ось. І навіть цікаво проглядати книгу і е, спостерігати, які паралелі з сучасністю ще досить актуальні, а які вже і стали історією. Ось таке також є. Е, книга була побудована і створена на основі е, моєї кандидатської дисертації, але книга дуже сильно відрізняється від наукової роботи. Тому що книга була написана так, щоб її було цікаво читати не тільки професійному історику, але й, вибачте, дяді Васі сантехніку. І взагалі книга розрахована на будь-яку аудиторію. Не тільки на науковців, але і на людей різного фаху. Тобто з суто наукової роботи книга перетворена на такий цікавий публіцистичний твір, навіть з елементами деякими політичної сатири. Тобто я взагалі вважаю, що є велика проблема в українській історії, що і деякі автори, ну, не вміють її дуже цікаво передати. Я намагався, я не буду хвалитися, але я намагався це зробити, зробити книгу саме цікавою для найширшої аудиторії. Е, ну, можу навести приклад. Голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Демид Губський після презентації книги в Миколаєві цю книгу, як він розповідав, ввечері вирішив просто переглянути. Ось, і, в общем, переглядав її до ранку. Тобто він її дочитав до кінця до ранку. І, ви знаєте, для автора, ну, кращого компліменту, на мій погляд, нема. Тому що, справді, за відгуками читачів, книга читається легко. Ну, я вже сказав, що я особисто оголосив особисту війну нецікавому викладу української історії. І я сподіваюся, буду продовжувати в цьому дусі і надалі. У книгі, безумовно, є і деякі недоліки. Ну, головний недолік, звичайно, це е, не дуже велика кількість фотосвітлин і карт. Ось. Ну, е, щодо карт, е, мій однопартієць Ігор Тимощук е, сказав, ну, хто там на ту карту дивиться? Ось він мені нагадав ще старий анекдот дев'яностих років. Значить, по телевізору хлопчик дивиться Руслану Писанку, яка розповідає прогноз погоди. Пам'ятаєте, було таке, що Руслана Писанка розповідала прогноз погоди, і хлопчик каже таткові: ой, татку, дивись, тьотя з собою карту України затулила. А тато каже: ой, синку, та хто на ту карту дивиться? Ось він так мені нагадав цей анекдот, мені стало дуже весело. Як я вже сказав, нові часи вимагають нових героїв. Ну, це я сказав з екрану шоу телебачення на початку моєї авторської передачі, яка виходить на одеському телебаченні, місце, на одному з місцевих одеських телеканалів. Ось, тобто, звикли, що Одеса це під час визвольних змагань, або, як ще інша назва, громадянська війна, це була вотчина Мішки Япончика, Грішки Котовського. І, відповідно, росіяни одразу зняли два серіали і про Котовського, і про Мішку Япончика, і мені дуже прикро дивитися, як дехто знов-таки з національно свідомих українців захоплюється цим серіалом про цього бандюка. Ну, тобто було таке в Ужгороді. Один з офіцерів військкомату, національно свідома Людина, офіцер український, з Умані родом, ось, захоплювався, як гарно знятий фільм. І всі думають, що Одеса — це Мішка Япончик, Котовський. Але ця книга показує, що були справжні герої. Не Мішка Япончик, який втік з фронту і був розстріляний. Не Котовський, який бандюк, який став бандитом, але вже командуючи дивізією. Тут описані справжні подвиги, справжні герої, які жертвували собою. Той самий керівник повстанського руху на Одещині в Придністров'ї Семен Заболотний, який загинув, рятуючи простих людей. Ну, скажімо так, я не буду переповідати зміст книжки, але я просто наведу приклад справжнього героя нашого одеського краю. Коли більшовицька чекістська рота оточила хату, в якій ховався отаман, він почав, звичайно, відстрілювати, живим він здаватись не збирався, але вони зігнали з навколишніх двох сіл заручників, підтягнули до хати і пригрозили їх розстріляти. І, не бажаючи смерті селян, отаман Заболотний здався, ну і був розстріляний. Ось справжній герой нашого народу. І про нього ніхто не знав. Зараз, звичайно, треба ці факти, ці подвиги розкривати перед нашою громадськістю, перед підростаючим поколінням, виховувати патріотів України, справжніх її оборонців, які готові пожертвувати собою заради українського народу, заради життя інших людей. Ми зараз бачимо на Донбасі справді воїни наші жертвують собою, щоб ми могли спокійно тут проводити презентацію, спокійно у нас в Одесі відпочивати на морі. Ось, поки ми відпочиваємо, відпочиваємо на морі, ось наші воїни гинуть, жертвують собою в цій спеці, воюють під градами, під артобстрілами, вони жертвують собою заради нас. Ми маємо робити все, аби полегшити їхню дійсність, яка зараз є. Ось. <clears throat> Да. Так. Ну, і коротко я вже розповів про книгу, які будуть питання.
Можна дізнатися, скільки ви її видали і за які гроші?
Книга видана за сприяння народного депутата України, уповноваженого Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Одеській області Павла Кириленка. Вона видана за його сприяння. Тому
Як багато видали книжок, і куди вони, наприклад, підуть? В бібліотеки, якимось чином висилаєте, чи тільки ось при презентації продаєте, наприклад?
і так, ну, почну з того, що я можу вам сказати, що моя книга роздається в бібліотеки. Остання книга, яку я подарував, була подарована Одеському військово-морському ліцею, який евакуювався з Севастополя. Книга ця вже надана е, Національній бібліотеці імені Вернадського, тобто вона є в бібліотеці Вернадського, вона є в одеських бібліотеках, вона є в бібліотеках вузів, шкіл. Ну і звичайно, що вона також розповсюджується на презентаціях, вона продається у наметах е, Всеукраїнської Одеської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тобто, скажімо так, отак.
А чернігівські читальні зали якось вона потрапить?
Безумовно, завдяки панові Олександрові, е, да, ви може ви <laughs> так, краще відповісте на це питання.
Да, я, та, завдяки, та, завдяки Чернігівській самообороні вона потрапить в читальні зали. Принаймні у обласну бібліотеку Короленка і міську. У достатній кількості примірників.
Можливо, ще якісь запитання?
Да, ще які є.
Я хочу запитати, що потрібно для того, щоб так само, як про Мішку Япончика, знімали про героїв вашої книги? От що для цього потрібно?
Ось дивіться. Приїжджав до нас, ой, вибачте, ну, приїжджав до нас автор ось цієї книги Василь Шкляр. Да, ви бачите, навіть, вони навіть цікаві, вони навіть схожі за, ну якось, здається, що один, ось, ось, ну, да, видали цю книгу, я ще хочу подякувати братам Капрановим, тобто це їхнє видавництво, ось навіть є гриф «Нетабачна історія», а книга видавалась за Табачника, я навіть там один раз його згадав, і це, і це вже теж історія, тобто я там по, по багатьох цікавих особистостях пройшовся, і декого вже й нема, на дехто залишається. Ось, там є навіть і поезія. Ось, ну, наприклад, повстанці одеські, вони видавали листівки, ось, і які зберігаються в Одеському обласному архіві.
Тут вони цитуються, і ми можемо побачити ідеологію повстанців. Вони навіть писали вірші. Ось. І навіть один вірш такий, ось, «Новий Кобзар». Ось. Як він звучить. Новий Кобзар. Тут поезія також є. Ішов Троцький на Україну та сів спочивати. Мішечками обвішані його провожаті. Лише кацапство з Москви злої по селу гуляє. А тим часом Лейба Троцький інтернаціонал співає. Плаче Волинь і Поділля, жид йде не минає, корову коняку хліб забирає. Плачуть люди, хати горять, а кацап лютує, і селян, і робітництво вішають, мордують. Стогнуть люди обідрані, що не мають долі. На що нам на світі жити з землею без волі? А ось військо українське, ревнули гармати, закричали комуністи, треба утікати. Ну, ви знаєте, вірш то написаний давно, але якісь асоціації з Донбасом трошки.